Вітаю вас, мої глядачі! Якщо ви не можете сидіти без діла, як і я, то я рада вас вітати на моєму каналі. Зараз у нас обід, жара, на город не вийдеш, але я придумала собі роботу. У нас перед будинком є невеличка така діляночка землі. Тут у нас лежить асфальт, там земля. Була колись клумба, я її перетворила на такий городик. І тут зараз якраз тінь. Тому хочу зачистити ось тут територію, прибрати все зайве, ось ці переросші салати, ну і все інше, зібрати мою улюблену крокуючу цибулю, вже зібрати її насіння. Ось воно достигло. Позрізати часник ще не буду трогати. Часник обрізатиму по мірі підстигання. Бачите, він ще зелененький, хоча дехто рекомендує вже збирати, коли відкриються десь 60-70% ось цих захисних шапочок, не знаю, плівочок. В мене вже лишилась тільки одна невідкрита, всі інші відкрилися, я їх познімала, вони висохли. Але все ж таки, на мою думку, найкраще насіння визріває саме на стеблі, тобто коли воно росте ще в землі. Тому я лишу, буду чекати моменту, щоб не впустити, коли його можна буде зібрати. Тому зачищу ось тут. Це в мене спаржа, вона лишається. Часник, який без стрілочок, докопаю. Повириваю ось тут все, позачищаю. Ну і хочу ще підсіяти кропу, петрушки, салатів. Ну, тобто таке, що можна вийти з дому і нарвати собі, наприклад, до столу для салатику. Чи так для споживання міжобідній час. Ну, а результат, звісно, вам покажу. І ось пройшло кілька секунд, і клумба вже прибрана. Чудо магія, було би так в житті. Лишила бурячки, мангольд. Ось то мангольд, а тут бурячки. І ось так. Трошки перців, трошки редиски. І один кущ лишила салату, щоб він мені насіявся насінням. Ось, пересію я укроп, петрушечку, салатики сюди. Ось так гарно в мене тепер вийшло.